Всім добрий ранок, мої хороші друзі. Потихеньку я вже почала прибирати тут ось Діми цей срач. Як ви називаєте, срач, срач. Холодильника забрали звідси. Я вже трохи тих дров перетягнула туди за хату, там складаю під той другий сарай на купу. Ще оце зараз позабирати. Оце треба буде позагортати, попросити в отчима прицепа і вивезти оцей мусор. Буде, ну, на прицеп загрузити, загрузити і повивозити. Звідси позабирала ці доски. Тут тільки желізні корита, не знаю, куди їх притулити, щоб вони тут мені не стояли. Ну і сюди поставлю ванну, напевно. Чи там зараз приберу. Оті доски туди ванну поставлю. О, птиця наша сьогодні вже ночувала в сараю. Вже, мабуть, позносили яйця. Бо не випускала, поки казала, не повиносять яйця. Поняли? Вон, всі собі там шастають. Зараз випущу, хай ганяють. Все. Айда, свобода. Я ще вчора їм тут трохи крила порізала. А ні, яйця ще не позносили. Одне яйце тільки бачу. Бачите? Значить, хай ще сидять. Друзі, бобри, будете сидіти, поки яйця не винесете. Да-да. Нікуди я вас не випущу. Наша роса трохи, трава мокра, хай трохи спаде. Тоді, щоб дівчат повиводити. Добрий ранок, дівки. Повивожу потім дівчаток на вулицю пастися. Зняли ми таки вчора ті, ті три курки, що там е, на дереві спали. Діма мій став на драбину, то чуть голову собі ще не скрутив. Та драбина, е, щабель той обламався, ця поперечна така палка. І він чуть не впав звідти. І все. Кролики ночували на вулиці вже. Нічого, знаєте, я вам скажу, все добре з ними. І та кроличка он, все добре, щось там чухається вже собі. Треба їй ще кормушечку переробити, бо в неї кормушка поломана. І буде діло. Зараз все поприбираємо, позачищаємо. На кухні сьогодні Діма у нас <laughs> варить плов. А я тут кручуся. О, ці дівчатка теж сидять. Да, сидить, все добре. Там роса поспадає, треба буде трави накосити, почистити в них клітках, понакидати трави їм. О, що це ось цю кубку мені переносити, а то все позгрібати на кучу і вивезти. І буде діло. Оцю вишню хочу убрати. Звідси вона мені тут не потрібна, ця вишня. О, а та буде. Та і, і ту сусідню можна буде убрати. А цю треба буде зрізати. І вона тоді і горіху дасть рост. Поняли як?
О, і буде тут більше мені пространства. Чого хочу убрати, бо тут, може, де ще який матеріал нас- настягаємо, може, ще десь хтось ковшифера нам віддасть. О, і поставити сарайчика тут можна буде поставити. Даже оці доски якісь такі, о, що строїти таке, нема куди його всунути, поняли? Ну, ну реально нема куди. М. Той холодильник вчора заперли туди. Це гарбузи сюди перетягнули, холодильника того заперли сюди. Він хороший, він робочий. Тільки треба в нього залити фріон, бо він не морозить, бачите? А він хороший, а в мене такі холодильники недобрі ті. Бачите, тут полочки ще є, все, він ще не страшний, ніде нічого, в ньому навіть лампочка горить всередині, ще, поняли? Оце з лампочки. О, тільки він морозу не дає. То я думаю, що це фріон, чи що це таке, а ну хто розбирається, може, в холодильниках, підскажіть, що це. Думаю, може, то є штуку тут треба залити. І все, і був би мені хороший холодильничок. Тут така морозилка добряча, така здоровена, бачите? У мене що ті морозилки? Не поставити ніде нічого. О, і таке недобре. А це більш такий вже як современний холодильник. Дівчатам теж дала їсти. Понасипала, вода в них є. Ці куцьки мої теж дві матрошки їдять, там трохи порозривали, ну нічого воно там більш не розриють. От, бачите, поправляються дівчатка. Глорія моя поїла. Да, в року поїла моя Глорія. О, і лежить. Може, завтра де станемо, щоб Діма клітки повичищав у них. Вже вони бідненькі так тяжко дихають, але ми вже на той місяць будемо чекати. Опороси, слухайте. Вже в кінці жовтня мають бути опороси на початку листопада. Ні, лист... да, кінець жовтня, бо ж вони сто п'ятнадцять днів носять, а я покривала ця е, четвертого липня, а ця восьмого липня. Тільки я оце не вмію щитати, мені постійно в Ютубі допомагають підсчитувати, коли це мають ті опороси бути. Поняли? Це четверте липня, а це восьме липня покриття було. То я думаю, десь на кінець жовтня вже мають бути. Водичку п'є. Вже животики в них такі гарненькі, самі вони такі гарненькі. Та буде другий раз пороситися, а це вже буде третій раз пороситися. О, дай Боже, щоб опороси пройшли добре. Щоб все було добре. І все. Продамо поросяток, закупимо собі зерна. Буде добре. Бачу, поросята вже продають деякі люди по чотири тисячі і по п'ять тисяч. Ну, я буду ставити свої по п'ять тисяч. Пара. Я знаю своїх поросят. І хто не бере в мене свиней, всі хвалять, ростуть хорошо, не боліють. То буду по п'ять.
Буду пробувати по п'ять, а там будемо бачити далі, як буде йти. І все. Да, дівчатки? Да? Ой, Боже, що ви там, красотки мої? Я вчора сіла з ними тут, сиділа в клеточці в них. Наверно, десь півгодини сиділа. Все ж хочу, щоб вони до мене привикли, щоб ручні мені були. Тоже дівчатка добре ростуть, як на в'єтнамочок. Я взагалі була в шоці. Передивлялася я свої старі відео, ще помните, що в мене є, от якщо нажати на моєму каналі старі відео, там в мене є свині в'єтнамські. Ми теж тоді починали з свиней, о, брали їх, і я тоді відео з них виставляла. То там взагалі вони, їм по півроку було, вони були отакі, як той кіпіш. А кіпіш медленніше росте. Ну, я думаю, може, то, що хлопчик з яйцями, то він медленніше набирає вагу, дивіться. Ну, правда, туди теж ходять в туалет хлопці. Там вони сплять більше, а туди ходять в туалет. Вже треба буде пошкрябати. Завтра вже будуть клітки чиститися в них. А сьогодні з оцим будемо всім розбиратися. Ще, ще небагато мені тут перенести. Ще оцю кучечку лишилося. Звідси забрала, тут позабирала доски. Ще цю кучку зараз заберу. О, нема мого Діми бензина. Цю вишню зрізати, зачистити площадку і підготавлювати, робити сарайчик тут. Поняли? Даже оці во корита желізні. Не маю куди всунути, ту ванну заховати. В мене нема куди. Понімаєте, я не маю куди встромити то все. О. А так треба буде. Так треба буде щось, щось тут зліпити. Таке, поняли? Обтягнути чимось.
Я вчора ж домовились, що сьогодні їдемо, то вчора сказав, тікай, сьогодні
Мама?
Давай,
І все. І буде діло. Буде діло. Оту кучу ми, бачите, тоді з братом викинули сюди той всю гній. Це оця куча, це все, що ми з сарая позачищали, сюди з ним тоді ми повикидали. Надо буде її теж якось би розгорнути, зарівняти, щоб було рівно, поняли як? О, і, буде, і було би діло.
Цыплята, мабуть, десь тут ховалися.
Вони попід щелі сюди повилазили були.
Ну, от одна курочка, то цыплята
То треба. Ну я і в курнику їх не бачила вчора. Треба, знаєш, що я кажу? Що я придумала, Діма? Мого Діму вже аж тріпає, як я кажу, щось придумала. Зрізати оцю вишню, то то зачистити і поставити якусь катрашку, щоб вани оті ховати, корита желізні, оце все, поняв?
Надо то все убрати.
Ну, а що ж робити? Куди його ховати? Банки, склянки оті, стакани.
То то значить отак якось.
Отакого його. Оцю вишню треба убрати. Попід землю таку її зрізати, к єбені матері. І тут поставити сарайчика на цьому місці. Цеплята, а там ходять, а квочка тут. Ні, треба відкривати, бо то діла не буде. Вони зараз порозбігаються мені ті ціпки хто куди. Виходьте. Гайда.
Ти мала перевіряти, ні?
То вже завтра перевірю. Вчора стригла кури, а до Діми кажу, рано треба буде випускати і провіряти, в кого є крила, обрізати, в кого нема, випускати зразу. Ну, вже завтра перевірю, ладно. Айда, йдіть. Хе, табор. А ви що стоїте? Заглядаєте. Не знаю, як сьогодні ці поведуть себе. І оказується, там в мене айва там є. І на тому кущові айви теж була курочка. Ми вчора її забрали звідти, отака молоденька, маленька. Теж забрали, порізали крила. Пір'я пообстригали, поняли? Бо що хто не розуміє, то подумає, що геть крила обрізаємо. Пір'я обстригаємо. О, погнали всі в садок на, на траву. Нехай біжать. О, все. Ну, друзі, гарного вам дня. А я пішла працювати. Ввечері зніму відео, покажу, що в мене вийшло. О, качечка йде впереді. То качечка. І то качечка, то чорний качур бачу. І ще старий качур десь. Десь забіг. Вроді лишилося в мене. Вроді считала три качура мало бути. І дев'ять качечок. А що це тільки в мене два качура чи що? Ну, коротше, качок більше зачіпати не буду, хай будуть, бо хочу на другий рік багато каченят, я вже вам казала. Я люблю таке м'ясо, оце качине. О, і воно мені нравляться, бо вони сидять. Оце качур точно йде. Бачите? А то щось не знаю, що то, то качечка стара. Оце, оце вона мені всіх-всіх повисижувала, і я її не прибираю. Хай вона буде. А качур куди смився? Що десь качур смився? Погнав туди на траву, походу, пастися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Да, качура ще нема. А, і ото вроді качур. Білий, бачите? Вроді ото качур. І чорний, де він же? І воно. Да, вроді в мене три качура.
І дев'ять качечок. Ну, три сім'ї, виходить. А, во ще качечка із качуром біжить. Во, бачите? Оно, старий кач. Ну, як старий, він весняний, ми його купили були, пам'ятаєте? От отаку, отаку, отаку. От люблю, як вони тако шиями тако роблять, балакають дуже. Щось там розказує. О, бачите? дванадцять штучок у мене лишилося. Теж треба буде крила їм пообрізати, щоб вони далеко не повтікали, бо ж такі качки, вони люблять літати. Да, три качура осталося, бачу. А то щось інтересне. Перше то кач... Ні, друге качечка вроді. А Бог його знає. Ну, хай ще, ще хай ростуть, бо це самі менші лишилися. Ото манюнькі, то точно качечки. Не голови маленькі такі, вони мініатюрні. Ну, дівочки, видно, що дівочки. <laughs> Бачите? І вони мені на другий рік багато каченят дадуть, а тут а двір здоровий, пастися є де ходити, свобода їм тут, воля. І розведу багато собі. Все, друзі. Гарного дня, пішла я працювати, а то стала бу-бу-бу, бу-бу-бу і, і, і день так пройде. Люблю, цілую. До зустрічі в наступних відео. Не забувайте лайкати, підписуватися, коментувати, дивитися рекламу. Буду дуже вдячна. Поширювати мої відео.